Всім привіт! Сьогодні таке коротеньке відео про ремонт ось такого потолочного світильника, який в мене висить в ванні, один з трьох. Ось, і в ньому є проблема, він почав тускло світити. Зараз продемонструю. Спочатку ввімкну сам світильник з іншим блоком живлення, не з рідним, тому що проблема в рідному блокі живлення. Покажу, як він має світити. Я не знаю, як на камеру буде видно різницю в яскравості, але ну, маємо, що маємо. Ось так він працює з нормальним блоком живлення, не рідним. Змінюю блоки живлення. Це його рідний блок живлення. Ну і як бачимо, світить він, ну я не знаю, мабуть, відсотків на вісімдесят, а гірше. Ось, в принципі, проблему я знаю. Покажу вам і покажу, як це виправити. Ось так виглядає його блок живлення. Видно, що пластик поплавився від перегріву. А, ну, я думаю, всі розуміють, що ці всі світильники китайські, китайці економлять на якості комплектуючих, тому воно працює деякий час, там приблизно біля року, і потім виходить з ладу і потрібно викидати і купляти новий світильник. Ось зараз, в принципі, покажу, як відремонтувати е, такий блок живлення. Сам найчастіша проблема в них це якраз таки від перегріву. Просто перегріваються вхідні конденсатори, електроліт або витікає, або випаровується. Ну і, в принципі, все. Конденсатори виходять з ладу, не фільтрують і не мають ніякої ємності, тому через це ось і спостерігається ось така проблема. Зараз розберемо і покажу вам. Ось як бачимо, ось така от маленька платка, яка живить наші е, світлодіоди в ліхтарі. А, ну і відразу видно, що ось конденсатор вхідний, він вздутий. Він вздутий, на ньому тріснула навіть е, його термоусадка. Ну, це вже від перегріву. В принципі, вздувся він також від перегріву. Зараз його випаємо, випаяємо, заміряємо на транзистор-тестері, що він буде показувати.
Так, випаяв а, два конденсатори. Давайте ми їх переміряємо. Е, мен, я зняв невеличке відео по своєму E S R-метру, ну, транзистор-тестеру, хто як каже. Е, про його невеличке вдосконалення. Відео або вийшло, або вийде пізніше. Е, в принципі, різниці немає. Е, єдине, що я не засняв, це я його ще прошив. На жаль, прошивки з українською локалізацією в вільному доступі немає, тому прийшлося прошити на кацапську мову. Тож за це вибачайте. Так, перевіряємо, що у нас каже, що це десять пікофарад. Давайте ще разочок. Конденсатори, звичайно, потрібно розряджати перед вимірюванням. Це я зробив, але давайте ще раз перед вами це зроблю. Ще раз переміряємо. Так, двадцять п'ять пікофарад. Ну, він показує повну нісенітницю, тому що тут мав би бути конденсатор на чотири і сім мікрофаради. Окей, ну його ми, в принципі, зараз замінимо. І цей маленький конденсатор на два і два мікрофаради, п'ятдесят вольт, також поміряємо, подивимося, що в якому стані він. А, ну, також він показує нісенітницю, плюс в нього опір, ну, овер дофіга. Тому ми їх обидва будемо міняти. У мене є, я вже наче підібрав плюс-мінус конденсатори. Єдине, що ці конденсатори також БУ, також з якихось девайсів. Вони не ідеальні. Давайте їх також розрядимо на всякий випадок. Хоча я це вже робив. Але щоб потім мені не писали в коментарях про це. Я знаю, що вони не ідеальні, але я думаю, що будуть працювати в будь-якому випадку краще. І деякий час вони все ж попрацюють. Конденсатор я взяв на чотири і сім мікрофаради. Тут показує чотири і чотири мікрофаради. Ну, краще, в будь-якому випадку краще, ніж той. І п'ять ом резистивність, вибачаюсь, опір. Фу-фу-фу. Лос у нього завеликий. Але... Так, а давайте спробуємо ще. А у мене ще якийсь був. Тут чотири і сім, два і два. Ось такий є чотири і сім, але в нього за короткі ноги. І я його, мабуть, не зможу.
Хоча запаяти зможу. Давайте ще проміряємо ось цей. У мене для таких випадків є щупи. Якщо ножки закоро-, ніжки закороткі на деталі, можна ось так ось щупами захватити їх. Так, ось так є. Перевіряємо його. чотири ома. Ну, цей краще. Цей краще. Тоді впаювати, впаювати будемо цей. Цей замість великого і ще один маленький. На ньому вказано два і два мікрофаради. Не знаю на камеру, ну, наче видно. Дивимося, що скаже тестер. Ну, майже все те саме, що і написано на ньому. Ну, враховуючи те, що він БУ. Ну і опір, опір набагато краще. Лос нуль цілих сім десятих відсотка. Ну, коротше, теж хороший кандидат на заміну. Впаюємо ці два конденсатори і перевіряємо роботу. Так, конденсатори замінені. Ось як бачимо. Підключив до лампи. Ну, як бачимо, лампа горить, ну, на всю яскравість. Камера може цього не придавати, але око це бачить. В принципі, ремонт удався. Єдине, що хотів би додати, всі от такі лампи, ну, вони не, не вартують того часу, який вони віднімають на ремонт. Мій погляд, який краще, це все відразу викидати і купляти нове. Ось. Ну, в принципі, тому що там ці, ці лампи стоять, там коштують десь сто п'ятдесят-двісті гривень. Ну, вона не вартує витраченого часу на це все. І плюс після цього вона, ну, також проживе не дуже довго. Ось в моєму випадку це вже інша лампа, попередня лампа, в неї ще вигоріли, вигоріли світлодіоди, тому що е, блок живлення, висихають конденсатори.
Струма погано регулюється разом з напругою. Ну і від цього страждають світлодіоди, вони вигорають потихеньку. Тому, тому міняти тут конденсатори, тому потім міняти тут світлодіоди, ну, немає ніякого сенсу. Все це відео, по суті, було заради контенту, щоб показати вам, що, ну, таке можна ремонтувати. На крайній випадок, якщо, ну, вам овер потрібно це відремонтувати, але поряд немає ніяких магазинів, щоб щось таке саме купити на заміну, то, ну, типу, зробити це можна. Але, як і кажу, воно того не вартує. Ось, всім дякую за перегляди. Коментуйте, пишіть, підписуйтесь. З радістю читаю всі ваші коментарі. А на цьому в мене все. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі.